Мир вам! Сьогодні у нас буде слово на тему водного хрещення, тому що багато людей в замішанні, адже вони знають, що їх в дитинстві хрестили, так, кожного з нас. І коли хтось говорить про якесь водне хрещення, що потрібно прийняти, то люди дивуються. Для чого? Тому що нас в дитинстві всіх вже хрестили. Ми свого роду <clears throat> вже здійснили це водне хрещення. Але в чому є правда, а в чому є брехня? Тобто, як, по-перше, лукавий нас дурить, а по-перше, люди людей люблять дурити заради чого? Заради грошей, заради вигоди і влади. Тобто, кому це вигідно і де тут гроші заховані? Зараз ми докопаємося до істини, чи потрібно все-таки приймати водне хрещення, чи не потрібно. Якщо копнути в історію, якщо от ми бачимо Ісуса, який прийняв водне хрещення, Іоанн, який хрестив на відпущення гріхів, тобто люди, які наверталися, каялися, вони приходили до нього і таким чином вони відрікалися від своїх старих гріхів і вони починали нове життя з Богом. І Ісус приймає в Іоанна, приходить, приймає водне хрещення, Іоанн його відмовляє, каже: ні, це мені належить в тебе хреститися. І що йому Господь відповідає? Це потрібно зробити, потрібно виконати всяку правду, тобто звершити Божу волю, це необхідність. І ми бачимо, що пізніше приймають водне хрещення всі учні Ісуса Христа, апостоли, і вони дають водне хрещення всім іншим людям. Коли ми вже після Вознесіння Ісуса Христа спостерігаємо на першу церкву, спостерігаємо, то ми бачимо, що далі відбувається водне хрещення. Петро, який йде до дім Корнилія, язичників, вони приймають водне хрещення, сходить Дух Святий на них, вони в той самий день приймають водне хрещення. Павло, який йде до язичників, постійно відбувається оце посвята Богу. Так, це посвята Богу. І що відбулося тоді, коли нас хрестили? Чи це відбулося дійсно посвята Богу, чи це було щось інше? Наша посвята Богу може відбутися тільки в свідомому віці. Тобто, коли нам здійснюється, приблизно там 16 років, 18, коли ми усвідомлюємо, що це необхідність, що ми хочемо, вибираємо шлях Господній. І ми свідомо посвячуємо своє життя Ісусу Христу. До речі, коли до нас звертаються сатаністи, то перше, що вони роблять, це вони посвячують своє життя, свою душу дияволу. Вони вступають з ним в заповіт. Правда, в них заповіт відбувається це надріз на пальці, кров'ю вони клянуться так, що будуть йому служити. То чому ж ми, християни, не знаємо цього, ми не вступаємо в завіт з Богом? А в дитинстві, що відбувається? В дитинстві може відбутися, коли нас занурювали в воду, деякі конфесії, вони роблять єлеєпомазання, мирування або молитва. Що відбувається в дитинстві? В дитинстві відбувається, батьки на восьмий день, як Ісуса принесли в храм, відбувається посвята дитини Богу. Тому що які ми християни, якщо ми не посвячимо свою дитину Богу. Але це може бути в формі, деякі конфесії роблять це в формі молитви, піднімають дитину над головою, показуючи, що Боже, прийми це дитя, це ми приносимо тобі його, віддаємо в твої руки. Може бути єлеєпомазання, молитва з єлеєпомазанням, символ так Духа Святого. Може бути занурення в воду дитятка, тобто, що ми показуємо, що ми цим віддаємо дитину Богу. Тобто, це може бути тільки посвята дитини Богу. Це не може бути водне хрещення в дитинстві, тому що дитина є несвідома. Уявіть собі, ви, от дехто з вас говорить, ні, мене все хрестили, я з цим згідний, я не буду посвячувати себе заново Богу. Уявіть собі, якщо оце є завіт з Богом, так, водне хрещення, ти заступаєш завіт, посвячуєш. І уявіть собі, якби вас в дитинстві вам зробили завіт шлюбний. От сказали, ми тебе вже вибрали тобі майбутню дружину, і ми вже тебе женили. Тобто все, ну, от твоя дружина, ти маєш це прийняти як належне. Уявіть собі, яка би людина була здивована, і вона просто би збунтувала, як без мене, без мого рішення, без моєї згоди. Оце саме відбувається із цим водним хрещенням, тобто без вашої згоди. Чому це було? Ми зараз піднімемо всі місця з Писання про водне хрещення ще раз, але ще договоримо про історію. До 4 століття, тобто до 400 року нашої ери, не було хрещення немовлят. Відбувалося традиційне біблійне водне хрещення. Пізніше, коли В 300, по-моєму, 25 році, коли прийшов Константин до влади, він зробив релігію державною. Тобто ці люди, які входили в цю релігію, яка була під владою Константинополя, вони належали царю, імператору, і вони приносили податки. Тобто релігія почалась використовуватися як форма керування людьми. І люди, вони приходили, вони здавали десятини в храми, тобто потекли гроші, потекли гроші, і це було досить вигідно, що релігія тепер з державою, всі цим тішилися. І що відбувається? Відбувається те, що церква почала нагліти, церква створила інквізицію. Якщо хтось не покорювався їй, вона тортури, смертна <clears throat> кара, тобто церква взагалі не стала церквою. І зрозуміле, що зрозуміла верхівка релігійна, світська, вони зрозуміли, що краще дітей зробити тої конфесії, якої їм потрібно, ще в дитинстві, щоб вони вже їм належали. Щоб вони належали, щоб вони навіть не могли з цього оспорити, вони змалку привикали, що вони такі є, і щоб ними було легко керувати. Тобто, бачите, де тут замішані гроші, де тут замішана влада. Що це було вигідно. Це було вигідно, і тому церква почала заставляти на Карфагенському соборі навіть говорились такі слова, що кожен, хто не дасть своїм дітям водне хрещення, нехай буде проклятий. Тобто церква маніпулювала настільки, що піддавала людей прокляттю. Але ми бачимо, що це зовсім не по писанню, тому що ми якраз ті, які не проклинають, а якраз ті, які благословляють. Тобто настільки, це ви все можете прочитати в Вікіпедії, це все є в інтернеті. Просто хто шукає, той знаходить. Ми собі звикли, що так воно належить, так воно має бути. Що ж має бути насправді? Ісус говорить в Іоанна <clears throat> 3 глава, 5 вірш. Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Тобто, Спочатку він говорить, що потрібно народитися згори. Якщо ти не народишся згори, ти не можеш побачити Царство Боже. А ввійти це потрібно вступити в завіт з Господом. І коли ми читаємо повеління, самі важливіші повеління Ісуса Христа, якраз перед Його відходом, перед Вознесінням, що ми читаємо? Ми читаємо в Марка, 15 глава, 16 глава, 15 вірш. Коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Він говорить до учнів своїх. І хто вірує і буде хрещений, спасений буде, а хто не вірує, буде осуджений. І те саме звучить в Матфія, що ідіть і хрестіть всі народи. 28 глава, останні вірші. Ідіть і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто це є повеління нашого Господа Ісуса Христа, щоб кожен, хто хоче служити Йому, щоб він вступав в завіт з Богом. Завіт з Богом, він показав приклад, це повне занурення. Тобто це два-три свідки, тому що всяка справа робиться при двох-трьох свідках, написано в Писанні. І це є привселюдне заявлення своєї віри, що ти посвячуєш своє життя, ти не боїшся, тому що люди цього бояться і боялися ще тоді, коли була інквізиція. Зараз інквізиція лишилася, тільки вона зараз в формі трошки іншій. Люди контролюють, людина людину контролює, вже не релігійна верхівка, а якщо ти приймеш водне хрещення, тебе просто будуть принижувати, з тебе будуть сміятися, тобто будуть казати, що ти сектант і так далі. Що це щось нове, але це не нове, це просто гарно замасковане старе, те, що Господь нам заповідав. Це дуже важливі ці речі. І без цього не може початися ваше якесь служіння Богу, життя для Бога. Я бачу, до мене звертаються багато людей, вони кажуть, ну ми так любимо Бога, ми вже так молимося, і у нас проблеми. Тому що ти не здійснив всяку правду, ти не виконав все, що написано тут, в Євангелії. Що я можу сказати як екзорцист? Що я бачу? Духовні закони, я вам зараз розкажу, ті, які не бачать інші люди. Коли до нас звертаються матері з дітьми, ми працюємо з матерями.
Приблизно до 18 років, якщо є дитині, то завжди ми працюємо, ми обриваємо всі прокляття, родові прокляття на матерях. І тоді достатньо одної молитви за дитину, і дитина зціляється, звільняється, коли мати пройшла весь процес очищення. Чому? Тому що Бог дивиться на дитину не напряму, а через мати. Тому що дитина не може відповідати за свої дії, і вона, матір відповідає за дії дітей. Написано, що буде благословіння до сьомого покоління і прокляття до четвертого роду, якщо ми не виконуємо. Тобто йде через рід, через матір, йде через батька, йде. От. Ми працюємо з одним з батьків, навіть не скажу матір, а з одним з батьків. Після того, коли вже дитина усвідомлює, чи вона може йти за Богом, чи не може, ми працюємо з дитиною. Тобто, якщо якісь проблеми, наприклад, вже дитини в 16 років, 18, ми дивимося, чи вона вже може сама прийняти Господа в своє серце, чи вона сама має віру. От, вже мати нічого не зробить, нічого не поможе. Тобто, якщо батько і мати віруючі, вони посвятили свою дитину в дитинстві Богу, це було або водне хрещення, або єлеєпомазання, Господь захищає таку дитину, тому що написано: ви святі, і ваші діти через це святі. Але це якщо віруючі батьки, захист є. Тобто ми це спостерігаємо, ми це бачимо кожен день, ми спостерігаємо людей, які до нас дзвонять, віруючі, невіруючі. Ми бачимо, що захист є в тих, які вірують і посвятили. Після того, коли людина усвідомлена, 18 років приблизно, вона має сама прийняти водне хрещення і вступити в завіт з Господом, і вона сама вже відповідає за свої вчинки, за свої дії, і ми працюємо напряму з людиною. Тобто, от це є правила в духовному світі. Ви не можете ці правила ніяк обійти. От, тобто, хочеться вам, хочеться, що люди скажуть, ну, це вже ваші проблеми. Господь, я зауважив, що Він вривається в життя людей тоді, коли люди готові серйозно відноситися до його слів. Якщо людина, я молюся, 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 але вона не виконує його волю, в неї вона буксує. Щось там відбувається, так, Господь милуючий, і все рівно він на молитви відповідає. Но коли людина вже серйозно відноситься до слів Господа, як він говорить, каже, що ви кличете мене Господи, Господи, якщо ви не виконуєте волю мою, якщо ви не виконуєте слово моє. Тобто ніякого толку не буде, що ви просто о Боже, помилуй, помилуй, помилуй. Потрібно серйозно віднестися до його слів, почати виконувати, прочитати Євангеліє, так? І почати виконувати. Це буде серйозне відношення. І тоді я бачу, що Господь, Він приходить, Він Вривається в життя людей, він біжить, знаєте, батько, він біг назустріч блудному сину. Якщо ви почитаєте від Луки, він просто, як побачив сина, він біг і кинувся йому на шию. Отак Господь. І вривається сатана в людське життя, коли вони відступають від Бога, коли вони не хочуть для нього жити, він вривається, він творить різні погані речі. І потім я бачу, коли приходить біда, вони кажуть: Боже, а чому ти допустив? А чому? А тому що ви не виконали того, що Він вас попросив. Він вас попросив жити по Його слову. Він залишив слово. Він ж не те, що не залишив нам слово. Він не те, що нас в чомусь обмежив. Він просто просить. От прочитайте і почніть виконувати. І ви виконаєте всі правила духовного світу, і сатана не зможе до вас добратися. І я зауважую, коли батьків трагедія, от зараз ми бачимо в Охматдиті, ракета так попала, і ми бачимо ну, трагедія просто. Страшна трагедія. І батьки, які вмирають діти, вони мені кажуть, чому Бог допустив? А я кажу, а де ж ви були раніше? От чому ви зараз тільки згадали про Бога? Чому ви не згадали про нього місяць, рік тому? Чому ви тільки були по заробітках? Тобто, як щось сталося, претензії до Бога. Якщо все добре, то Бога тут не при чому, ну, ми собі створюємо життя. І вчора позвонила до нас сестра Іринка з Івано-Франківська, яка часто сюди приїжджає, і вона каже, синочок лікується в Охматдиті, і вона каже, ми на 10 хвилин запізнилися. І то, що ми запізнилися, то Бог спас життя сина і тата. Тобто вони посвятили своє життя Богу повністю, і Господь спас їхнє життя. Розумієте? Тобто є певні правила, ми не можемо собі жити як-небудь і якісь претензії до Господа. І взагалі претензії, чому війна, це претензія до самого себе. Ви плачете, що Росія вбиває немовлят. А скільки за час, за часи незалежності України 11 мільйонів абортів. Це тільки статистика офіційна, а не офіційна яка. Тобто ви самі вбиваєте немовлят і у вас претензій до себе немає. Нам потрібно покаятися, тому що написано завжди, ще раз ключ, завжди написано, що кров волає, кров землі просить помсти. Кров, яка пролита, і була пролита кров немовлят, аборти, вона завжди кличить про помсту. І от приходить помста з боку Росії. Так, це жахливо це чути, але Невинні вбивства, вони, на жаль, несуть прокляття, коли люди вбивають, і має відбутися покаяння, покаяння жінок і покаяння всіх українців. От. Основні тезиси про водне хрещення я пояснив, розказав. Тобто це твоя душа і це Господь. Це є тільки твої особисті стосунки з Богом. Це є, як я говорив, що як завіт одруження. Так? Що коли двоє одружуються, чоловік з дружиною, то тоді що? Чоловік захищає дружину. Дружина впевнена в своєму захисті, що чоловік завжди прийде, заступиться за неї, що би там не було. І так само з Господом. Якщо ми вступаємо в завіт з Господом, то ми завжди в мирі і в спокої, що Господь нас захистить. Тобто елементарно, це елементарні речі, і не потрібно з них щось зробити таке. В деякі релігії ортодоксальні люблять робити щось, якусь містику з водного хрещення, що воно щось приносить в твоє життя. От коли ти в дитинстві це з тобою зробили, ти вже прям покритий такою охороною Божою на все життя. Але ми бачимо, що цього не відбувається. Ми бачимо, що люди страждають, люди заходять в різні, відступають від Бога, про відступлення від Бога. Я хочу розказати про одного брата, який знаходиться тут зараз між вами. Він вступив в завіт з Богом. І він відступив був від Бога. Я думаю, що він ще вам розкаже це.
Розказував.
Так, відступив. І що відбулося? Відступив, як там, алкоголь, не знаю, чи дівчата були, то вже він розкаже, дівчата і так далі, і рок-н-рол. І всі насолоджують, ті, що не були в завіті з Богом, насолоджувалися гріхом. А він не міг насолоджуватися. Завжди совість йому не давала розслабитися до кінця. Як би він не старався, як би він, скільки би того алкоголю не пив, все рівно його щось тримало. І я бачу по ньому, я бачу, що деякі такі відступники до мене дзвонять, кажуть, ну я не можу, мене завжди оттягне, манить те, що я пообіцяв Богу служити йому чистою совістю. Це є заповіт, який тримає. Це є Господь, який через цей заповіт тримає людину. Чи можна цього заповіту його обірвати? Можна. Зріктися Бога. І цей заповіт буде зруйнований. Поки ти не зрікся Бога, цей заповіт буде тримати. Поки ти словами не сказав, я зрікаюся, не хочу нічого з тобою мати спільного, тоді цей заповіт добра. Поки ти ще на плаву, так, ти грішиш, але ти знаєш, що є Батько Небесний, він за тобою спостерігає, тобі соромно. Ти думаєш, що він тебе не прийме, він тебе прийме, він тебе любить, безмежно любить. Ти його дитина, і він, якщо батько земний від своїх дітей не відрікається, то батько небесний тим більше не відрікається від своїх дітей. Він ніколи від тебе не відрічається. Це те, що тебе буде завжди тримати, прив'язувати до Господа. Це те, що тебе одного разу воно спасе тебе. Він прийде і він бачить всі твої муки, твої муки душі, і він прийде тобі на допомогу, тому що ти його дитина. Але він що чекає? Він чекає, коли дитина, блудний син, так? Коли він вже наїсться з того корита. Ще поки їсть, поки ще є їда в кориті, ще, знаєте, оці свинячі рила перед тобою. <laughs> Це дійсно, це свинячі рила, коли людина йде десь в алкоголізм, вона в барі, кругом свинячі рила, всі такі самі, як він. І ти преображаєшся в ту свиню. Коли тобі надоїсть дивитися на то свиняче рило, одне друге, яке біля тебе, поки ще ти можеш той алкоголь хоч трохи ще пити, ще якусь хоч трошки насолоду мати, або забуватися за свої якісь проблеми, свої депресії топити ще. Но коли вже пусте то свиняче корито, то коли вже той алкоголь не допомагає, і коли вже ті свинячі рила в тебе вже повністю видоять, тому що твої собутильники хочуть тільки з тебе одного, щоб ти за них заплатив за випивку, так? О, тобто там немає дружби, немає любові ніякої. І коли вже тобі надоїсть ті свинячі рила, коли вже ти побачиш, що вже корито пусте, тоді ти згадаєш за батька. І тоді ти згадаєш за заповіт, і тоді, коли ти обернешся, станеш від того свинячого корита, обернешся в сторону батька і пройдеш декілька кроків, і коли він побачить ці твої кроки, написано, батько побачив здалека свого сина блудного, і він побіг йому на шию. І він сказав, це син мій, який був помер і воскрес, який був загубився і знайшовся. І він радів, і він сказав, що тепер зробіть. Тепер написано, що коли грішник кається, всі ангели радіють. Коли він зняв ці грязні одежі, омив. Правда, він ж мусив його омити перед тим, як вдіти нові одежі. Оце є символ омиття і водного хрещення, коли водою змиваєш гріхи, щоб від тебе не воняло. Ти ж не можеш вдіти красиві одежі, які батько дав, а смердить, ти ще смердиш свинями. Правда? Ну таке нереально. Чи волосся якесь там, стрижку якусь зробили йому, тобто його омили. О, це символ цього водного хрещення. Ти мусиш це пройти омивання. Після того, як батько тебе піднімає з колін, ти стоїш, ти обнімаєш просто його за ноги, плачеш, кажеш, я недостойний. Він піднімає тебе і каже, ти син мій. І він веде тебе до свого дому, слуги обмивають тебе. Так? От. Також є символ водного хрещення, це коли Мойсей переводив свій народ через Червоне море. Коли вода розступилась, вони пройшли через цю воду. От, коли вони вийшли зі світу, коли ти виходиш зі світу і йдеш в напрямку Бога, ти проходиш це водне хрещення. І Мойсей переводиться спасений з води, тобто спасений через воду. Те, що Ісус говорив, що якщо не народиться від води й духа, не увійдете в Царство Боже. Це, в принципі, таке основне, що я хотів сказати. Нічого не пропустив, вроді. Те, що ми говорили все. Нічого не пропустив. Так? Добре, хай Бог нас благословить і вас благословить. Думайте над цим. І ми чекаємо вас на водне хрещення. Сьогодні у нас скільки водних хрещень?
Я, Степа і Олег.
3.
Я не знаю, чи вони.
Один ще подзвонив, ще один чоловік, 4 вже водних хрещення. І далі буде видно. А, Елла ще. Так, 5.